Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Останні решафли міжсезоння. Після максимально нестабільного початку року джі ту нарешті офіційно оголосили свій склад на другу половину сезону. Як і прогнозувалось, команду покинули Снакс, Таз і Хейдес. На їхню заміну прийшли SunPayus, Метюс і тренер Соу. Склад виглядає більш-менш боєздатно, але здається мені точно не tier один рівень. Багато чого залежить від того, наскільки швидко вони зможуть налагодити комунікацію і чи зможе Хантер в ролі капітана робити правильні дії. Результати даних решафлів ми зможемо оцінити найближчим часом на I E M Köln. Тоді й можна буде робити перші висновки. Ринкова капіталізація Counter-Strike продовжує падати. За вихідні Valve втратили ще шістдесят сім мільйонів доларів. Нагадую, що причиною даного обвалу стало останнє оновлення, яке вплинуло на ринок скінів, дозволивши відміняти трейди. Даним апдейтом Valve по суті вистрелили собі в ногу. Хотіли трохи поборотися зі скамом і в кращих традиціях поламали все, що довгий час працювало без збоїв і проблем. Але якщо дивитись на картину глобально, то дані збитки є пилюкою на капцях Гейба. Тільки на відкритті кейсів Valve за рік отримали близько п'яти мільярдів доларів. Тому, на мою думку, падіння капіталізації не сильно простимулює компанію. Потрібно більш суттєві втрати, щоб змусити Valve якісно виконувати свою роботу і тим більше враховувати побажання фанатів. Steam тепер блокуватиме ігри на вимогу платіжних компаній. У новому пункті правил зазначається, що контент, який може порушувати правила та стандарти, встановлені платіжними системами Steam та пов'язаними картковими мережами чи банками, може бути заборонений та видалений з платформи. Простішими словами, платіжна компанія може вирішити, що певна гра порушує її правила, та звернутися до Steam з вимогою видалити її з магазину. Це правило здебільшого буде поширене на ігри з вмістом для дорослих. На мою думку, це мало би покращити якість контенту на платформі, адже без попередньої редактури до користувачів потрапляли суперечливі проекти з неприпустимим вмістом. Steam – це платформа, котра продає ігри, які в свою чергу спрямовані в більшості на молоде покоління. Тому дана зміна правил вбереже багатьох підлітків від сумнівного контенту і допоможе контролювати його розповсюдження. У m0NESY зламали обліковий запис Steam. На вихідних маленький адепт узкого міра звернувся до Valve з проблемою втрати контролю над своїм обліковим записом. На превеликий подив, компанія максимально швидко відреагувала на його пост в соціальній мережі X і повернула обліковий запис. З інформації від самого вишкрипка, з аккаунту на превеликий жаль нічого не вкрали. А красти там було що, оскільки саудити не дозволять своєму гравцю бігати з Ножами чи дешевими скінами. Скоріш за все, Бовдур захотів побачити голу цицьку і не здивувався, коли сайт попросив ввести дані його Steam аккаунту. Як ви бачите, шахрайство на платформі Steam процвітає і може зачепити навіть кіберспортсменів. Тому будьте обачні, бо на вашу скаргу точно так швидко не відреагують. Гейб Ньюел поділився розпорядком свого дня. Верховний вождь Valve і творець ваших улюблених ігор поділився, чим він займається протягом дня замість того, щоб доробити свої творіння. Цитата: "Я встаю, працюю, йду пірнати з аквалангом. Ще трохи працюю. Я або йду на друге пірнання з аквалангом, або йду в спортзал і тренуюся. Я живу на човні, тому просто спілкуюся з усіма на човні. Підозрюю, що на човен батя Велвів переїхав, щоб мати можливість швидко звалювати від розлючених фанатів його ігор. А пірнання з аквалангом є в арсеналі Габена на випадок, якщо хтось таки додумається взяти його кораблика на абордаж. Дідо живе своє краще життя і з висоти щогли корабля клав на всіх свої соковиті апдейти. Гейб все більше стає схожим на автора «Гри престолів» Джорджа Мартіна, як візуальною складовою, так і неспроможністю довести своє творіння до фінального результату.
Увага! Конкурс з дуже крутими призами. Все максимально просто. До кінця липня ви хизуєтесь перед нашою спільнотою своїми хайлайтами, а ми вам за це класні подарунки. Прийняти участь може кожен, причому абсолютно безкоштовно. Автор найкращого хайлайту місяця отримає просто шикарний приз – ігрову гарнітуру Logitech G шістсот тридцять п'ять. Просто загугліть, бо це доволі недешева і дуже якісна модель. За друге місце даруємо іншу, але теж дуже класну гарнітуру від всесвітньо відомого аудіобренду J B L. Приз за третє місце – різнобарвний скін А К сорок сім побажання на ніч, та ще й з вбудованим статтреком. Також будуть і різного плану втішальні призи для тих, хто відправив дійсно гарні хайлайти, але не зміг потрапити у трійку найкращих. Більш детально дізнатися усі подробиці конкурсу ви зможете у нашому Discord-каналі. Посилання зараз на екрані. Good luck, have fun!
А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях ваш розпорядок дня і скільки годин ви тратите на ка ес. Нагадую, що ваші коментарі під цим відео дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.